Друзі, всім привіт! І так, давно я не записував відео про своє похудання. Обіцяв раз в тиждень, але так вийшло, що не виходить раз в тиждень. <laughs> Скажу вам чесно, процес не дуже легкий. Як оказалось, я думав, що буде проще. Сьогодні вже півтора місяця, мабуть, трошки плюс-мінус, навіть трошки більше. Ну, за круглим візьмемо півтора місяця, як я вже на своєму режимі похудіння, коли скидаю вагу. Якщо ви пам'ятаєте, я пообіцяв собі і всім вам, що скину десять кілограм до кінця травня, а якщо не скину, то комусь подарую свій iPhone. Ось iPhone, який працює нормально і чекає того, щоб залишитись в нашій сім'ї. <laughs> Але, але, все ж таки, якщо я не зможу похудати, то доведеться комусь подарувати. В общем, на сьогоднішній день, як ви побачили на початку цього відео, я скинув уже майже, ну чуть-чуть ще, і було б п'ять кілограм. І це просто в мене, для мене це велика перемога, тому що останніх два тижні я сидів на, на, на дев'яносто шість плюс-мінус вага коливалась отак от і не, і не скидалась, і я вже ж почав розстраюватись. Знаєте чому? Тому що е, трошки розслабився. Е, метод похудання, за яким я худію, скидаю вагу, це е, метод підрахунку калорій. Нагадаю, може хтось забув, хтось не знав. Ось. І е, він полягає в тому, що ми все, що ми їмо, ми фіксуємо через спеціальну програму, яка рахує калорії, вираховує, скільки калорій ви з'їдаєте за день. От, наприклад, от мій сніданок, ось мій сніданок, сто п'ятдесят грам гречки і сто п'ятдесят грам, ну не менше трошки, ніж сто п'ятдесят, там, по-моєму, сто сорок грам, дві котлетки. Ось, це все у нас по калоріям. Мені порахувала програма, що це все у нас п'ятсот кілокалорій. І ще у мене зараз будуть такі бутербродики, бачите, який хлібчик? <laughs> Хліб я вже не їм. Ось е, от такі рисові хлібці, вони не калорійні, вони дуже легенькі. Тобто вони по, там, ну, по сім-вісім грам одна штучка. Ось, навіть, навіть якщо він, ну він в принципі не, не безкалорійний, там, як деякі продукти, там, типу, не знаю, капуста або морква, можете там наложити тарілку і там буде всього там п'ятдесят кілокалорій. Хлібці вони калорійні, ось, але вони легенькі, тому бутерброд важить там набагато менше, ніж з хлібом. Хліб там п'ятдесят грам, кусочок там тридцять-п'ятдесят, а тут там сім, вісім, дев'ять.
Ось. А, і от у мене буде сніданок десь приблизно там шістсот-сімсот кілокалорій. Зараз я туди ще кусочки м'яса положу і сира. Не знаю, скільки там, ну десь біля сімсот буде, там шістсот-сімсот. Коротше, що я вам розкажу? О, в принципі, так і їсти, якщо себе налаштувати на те, що їсти доведеться трошки менше, то можна на цій, на цьому, по цьому методу дуже легко привикнути, ну так скажу, тижня-два і привикнути. І тоді входиш в ритм, ну, може більше трошки. Мені, коли я перший раз ходив два роки назад, треба було десь місяць. І потім я вже звик, і в принципі організм не, там, ну, не, не було такого чувства голода, що там прям ти ходиш і не знаєш, що робити. От, але в цей раз, е, на початку місяця, е, значить, поїхав я у відрядження в Львів. Е, в Львів, потім через два дні в Рівне. Ось, там якось, ну, зовсім не, не інший ритм життя, там якби немає звичного там будинок, дом, робота, свої там звичайні обов'язки, то, то, що ти можеш, де ти можеш підлаштувати свій, свій якби, графік харчування. Тоді попадаєш і там їсиш якби там, ну, не за графіком, тобто даже, не знаю, там приходиш в ресторан, ну, там, чи в кафешку, ти не будеш там записувати. Ну, то, в общем, можна і записувати в кафешці, записувати всю їжу, але якось не виходить. Розслабляєшся, переключаєшся на інший ритм життя і, і розслабляєшся. І, і, в общем, я не записував те, що я їв. Ну, думаю, там день, два, три, нічого страшного не буде, плюс-мінус розрядку можна зробити. Формально щось, якісь продукти записав, якісь не записав, і, коротше, так от. Коли я бачу, що вже норма виходить там за свою норму, то думаю, не запишу цей продукт, тому що, типу, ну, легше буде дивитись телефон, що там норма не перевищена. Але ж по факту я знаю, що норма <laughs> перевищується. Потім, коли до батьків в гості приїхав, ну, як ж не поїсти у батьків, коли там мама накриває стол з таких всяких вкусняшок, в общем, пірожки вона дуже гарні робить, я знаю. Дуже смачні, просто їх не можна не їсти, якщо вони стоять перед тобою. Коротше, на фоні цього всього трошки я розслабився і пару днів не записував продукти, не фіксував сильно, ну, не, не вдавався там, в общем, так уже до графіка до свого не прив'язувався. І виходить, що приїхав додому, і оця волна, коли там немає якогось там обов'язкового собі там правила, що треба дуже сильно контролювати їжу. Ну, коротше, воно вийшло, вийшло в привичку, що можна більше поїсти, чим треба. Можна записати там, скільки там, от, картоплю, скільки там у мене гречки. Ну, грам сто плюс-мінус. І сто записав собі в програму, от, ось таким методом. А поклав двісті, двісті п'ятдесят. Котлетка, думаєш, скільки там, на п'ятдесят грам приблизно. Записав п'ятдесят грам дві котлетки, а вони по вчора, <laughs> вчора котлетка на завтрак, на сніданок була. Думаю, запишу одну, візьму сьогодні одну з'їм. Вибрав саму велику, вона сто дев'ять грам.
Я навіть не думав, що котлета може бути сто дев'ять грам, але ну, може бути. Оказується, може. Тобто, от на таких от моментах інколи, не переважуючи навіть їжу, ось, е- записуєш одне, насправді воно інше. І це, і це, до речі, е- дуже важливий момент самодисципліни. Тобто не можна просто собі формально до якогось там правила прив'язатись і думати, що я рахую калорії, значить я маю худати. Ні, там треба їх правильно рахувати, правильно вираховувати вагу, правильно картоплю, можна картоплю записати там варену, можна жарену, в якій більше жира набагато. Ось, тому треба правильно записувати. І в цьому треба теж мати порядок. Порядок, як забув слово. Хотів інше слово сказати. Дисципліну мати, дисципліну. Коротше, якщо не буде дисципліни, буде, буде оце така от, ну, лажа. Що в мене вийшло? Що я на мінус чотирьох кілограмах, плюс-мінус вага коливалась. Місяць майже, да, з початку цього місяця, сьогодні двадцять третє березня, в перших числах березня їздив в Львів. Коротше, я вчора зрозумів, ну не вчора, а на днях, і зрозумів, що треба знов взятись за себе дуже серйозно. Тому що я так профукаю айфон і не похудаю, буде вдвойне обідно. <laughs> Ось. Е, да й втройне обідно, тому що зайка мені постійно говорить, що що це таке, що в мене айфона нема, а у когось, а твій айфон кудись ти комусь подариш іншому. Тому каже, давай, типа, худай і подариш лучше мені. Ну, так і зробимо. <laughs> Так і зробимо. Е, ось так. Тому, е, в общем, значить, звіт записав, мінус п'ять кілограм все ж таки я добив. Почав записувати жорстко, не переїдати, там, не їсти лишніх там, якихось там, чуть-чуть бутербродик записав три, з'їм четвертий, ну, ну візьму там, та там небагато там тих калорій. От себе так от утішаєш, а потім в ітогі ти стаєш на ваги і бачиш, що ти там, в тебе перевес. Тому дисципліна дуже важлива, дуже важлива, дуже, ну, треба от над цим працювати, тому що, в принципі, люба дієта, любий спосіб похудання, я не кажу, що в мене дієта, це не дієта, це просто е, спосіб е, дисципліни в харчуванні. В общем, е, якщо, якщо навести порядок, якщо привикнути, звикнути, тобто протриматись там два, три, чотири тижні, організм входить уже в ритм, і він уже, ну, не, чувство голода, воно вже не буде вас тривожити. Тому треба важливо бути, в общем, на волні, на одній волні постійно, бути постійним, бути стабільним.
Чого мені не хватало, тому моя, моя вага почала, якби, зупинилася. Я думаю, якби вона ще вверх не пішла, зараз знову буду сто. Це буде прикол. Е, ну, слава Богу, ідемо далі вниз. Е, я, <laughs> я крім ваги ще міряю талію. Талія в мене знижалась, якби була спочатку сто сімнадцять, потім вона до ста дванадцяти впала, сто одинадцять була. А зараз останніх пару днів вона почала рости, сто дванадцять, сто тринадцять сьогодні, ну, цих останніх три дні, сто тринадцять, я дивлюсь, що капець, що ж таке. Вага, вона скидається швидше, тобто починаєш їсти багато, вага через пару днів починає збільшуватись. Тобто даже, даже не так, ти, ти там наївся багато сьогодні, вранці встаєш, важишся, ой, вага впала там на триста грам, та думаєш, нормально, можна їсти. А вона насправді через три-чотири дні починає повишатися, що я замітив, така особливість. Ось, тому зараз я почав контролювати себе, і через пару днів, бачите, пройшло кілька днів, коли вага почала зменшуватись. А талія, вона ще пізніше якби реагує на ці всі зміни. Не знаю, з чим це зв'язано, я не дієтолог, я там не сильно там знаю в цих нюансах, але просто це мої якби спостерігання. Е, дійсно, що починаєш худати, контролюєш себе, в общем, слідкуєш за собою, не їсиш лишнього. І талія через тижня-два тільки почала мене зменшуватись. Тому це така фішка, що зараз <laughs> у мене може ще зараз буду худати, а талія може ще вирости опять до ста п'ятнадцяти. Ну, не знаю, яка повинна бути талія на дев'яноста кілограмах, до яких я йду. Дуже хочеться, щоб вона була теж дев'яносто, було б ще ідеально. Ну, побачимо, побачимо. А, поки що на сьогоднішній день талія сто тринадцять, вага п'ятдесят, ну і п'ятдесят грам. п'ятдесят грам, можна їх списати, надіюся. <laughs> Надіюсь, завтра вже буде п'ятдесят рівно або менше. В общем, продовжуємо йти до своєї цілі. Хто за мною слідкує і хто зі мною знає, що є люди, які зі мною теж е- худають, які теж взялись за цей челендж. Ну, я не хочу це називати худать, тому що худать — це якийсь період, якась дієта. А тут ми просто, е- просто слідкуємо за собою і вирабатуємо звичку їсти в межах того, що нам треба, а не більше. Тому що все, що це ж більше, воно от потім в животі і вага, і всі інші проблеми. Тому нам просто треба звикнути їсти стільки, скільки нам треба для того, щоб прожити і бути довольним. Тому що, щоб прожити, можна один кусочок хліба в день з'їсти, що ти, в принципі, не помреш. Але щоб бути довольним, ну, треба трошки більше. От програма розрахувала мені дві тисячі двісті кілокалорій, от їх треба їсти дві, дві двісті, не більше. Якщо набі... Якщо побігати, до речі, покататися на велосипеді там годину, пробіжку зробити, ще п'ятсот кілокалорій зжигаєш, і можна ще п'ятсот, піти можна бігмак з'їсти. Він ровно п'ятсот кілокалорій бігмак. От, тому, якщо хочеш більше переїсти, там, більше, вже хочеться дуже, там, не знаю, свято якесь чи що, то виходь вранці, пробіжка, спорт, зайнявся і можна більше їсти. Можна так спалити дві тисячі кілокалорій і з'їсти в два рази більше норми. В принципі, це теж варіант. Но Якщо спосіб життя не такий рухливий, от як у мене, він дуже спокійний, то треба просто себе контролювати. Коротше, йдемо далі. Хто слідкує за мною, хто зі мною в цьому челенджі приймає участь. Всім бажаю теж успіху, дійти до своєї цілі. Пишіть свої коментарі, задавайте питання. І ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписався. Всім пока!